Друзі, всім привіт! АТБ нова блискуча промгрупа. Я хочу все. Запрошую до перегляду. Подушка декоративна з цікавим принтом, розміри 40 на 40 см. Є різні кольори, 149 гривень. Килимок для ванної кімнати, м'який, розміри 40 на 60 см, сірий блакитний колір, 179 гривень. Плед комфорт, розміри 200 на 220 см, 399 гривень.
Так а ти що делаешь?
Подушка на стілець, розміри 40 на 40 см. Колір в асортименті сірий, коричневий, дуже м'якенька, 169 гривень. Миска емальована, Іділія 0,6 літрів з малюнком 99,90. Кастрюля емальована сферична 1,5 літра з малюнком є сірий колір 269 гривень.
Иду на остановку. Прямо. А Рита говорит: мама, подожди.
Посуд скляний люмінарк, Аспен салатник, діаметр 27 см, 129 гривень. Ківш алюмінієвий з кришкою, розміри 18 на 18,5 см, з антипригарним покриттям, сірий колір, 399 гривень, коштував 499. Набір скляних ємностей з кришками для зберігання 400 мл, об'єм, в наборі 3 штуки 249 гривень, коштував набір 385. Сковорода алюмінієва, діаметр 24 см, з антипригарним покриттям по знижці 30% 279 гривень, коштувала 399. Овочечистка з контейнером в коробочці, знижка 28%, 49,90. Прилад тендерайзер для розм'якшення м'яса в коробочці 65,90. Органайзер М-хаус для спецій в наборі 6 штук 179 гривень. Кухонне начиння з декором новорічним. Лопатка дерев'яна, силікон 59,90. Ножиці кухонні універсальні, є різні кольори, на блістері 44,90.
Цікава новинка, форма для випічки, новорічна. Сірий колір 49,90. Підставка під гаряче, керамика, різдвяні малюнки, кругла 44,90. Рушник-підкладка для сушіння посуду. Розміри 38 на 50 см. Колір в асортименті 69,90. Класнюча чашка керамічна 360 мл. Цікавої форми, різні кольори 89,90. Палиця для ванної кімнати. Є білий, чорний колір, різні форми 99,90. По знижці ножиці садові поворотні 229. Класнючі зимові капці жіночі кімнатні, закриті, розміри 36-41. Біло-сірий колір 199 гривень, коштували 399. Капці кімнатні чоловічі закриті, розміри 40-45. Блакитний сірий колір в асортименті 149 гривень, коштували 229. Калоші чоловічі, жіночі, утеплені, розміри 37-42, різні кольори, синій, чорний, 199 гривень, коштували 279. Набір наліпок інтер'єрних в асортименті великого розміру 119 гривень. Книга серія «Моя перша книга», мій перший віммельбух в асортименті 119.
Дитяча енциклопедія, Україна, розвивальна книжка «Гра», цікаві завдання, дитяча енциклопедія запитайкам 99,90. Стікербук з блискучими наліпками Моксі. Пес Патрон 89,90. Стікербук з блискучими наліпками Пес Патрон в асортименті 89,90. Стікербук з блискучими наліпками. Зараз в АТБ великий вибір. Пес Патрон 89,90. Книга серія розмальовки, віршики завдання, русалки, динозаври з кольоровим контуром 44,90. Іграшка дитяча слайм, різні кольори, рожевий, блакитний, 74,90. Ігровий набір археологічні розкопки, планета в асортименті 79,90. По знижці 20% іграшка дитяча, паркінг-гараж з машинками 199 гривень. Набір для творчості міні, Декоден Магік 299 гривень. Іграшка брелок м'яка, біло-сірий колір, новорічний 169 гривень. Іграшка дитяча м'яка, що виляє хвостиком, білий коричневий колір 199 гривень.
Великий вибір брелків в асортименті, тваринки, фрукти, овочі. Різні фігурки 22,90 за штуку. Класнюча іграшка м'яка набивна Hello Kitty з бантиками 349 гривень. Рукавички зимові, жіночі, чорний сірий колір 89,90. Рукавички чоловічі спортивні, чорний сірий колір 119. Шикарна шапка жіноча утеплена з блискітками 129. Шапка чоловіча з написом «Спорт» 69,90. Шкарпетки жіночі, теплі, зимові, пухнасті, різні кольори 74,90. Масажер для тіла, блакитний рожевий колір 49,90. Набір для шиття в пластиковому контейнері 69,90. Заколка для волосся, крабики в асортименті 49,90. Бальзам косметичний, бальзам «Звезда», інгалятор 41,90. Вішалка настінна на 5 гачків, є різні кольори, пластик 49,90. Ліхтарик налобний на блістері 68,90.
Насадка на кран універсальна гнучка 14 см 89,90. Портативна батарея 20 тисяч мА 399. Сушарка з бічним кріпленням 55 на 33 см розміри 119 гривень. Запальничка кухонна, багаторазова, професійна, плюс газ на блістері 99,90. Клей універсальний, рідкі цвяхи, монтажний акриловий 69,90. По знижці 41% портативна USB LED лампа, підвісна 37,90. Набір ізоляційних стрічок на блістері 5 штук різнокольорових 39,90 набір. Годинник електронний з функціями дата, час, температура, вологість 229. По акції тримач для смартфона автомобільний, магнітний 59,90. Аптечка медична транспорта, універсальна, першої допомоги 229 гривень. Набір світильників з пультом керування на блістері 3 штуки 249. По акції набір резинок для фітнесу 5 штук 79,90. По знижці швабра з ручкою телескопічною. Синій зелений колір 119 гривень. Дуже багато товарів завезли до новорічних свят. Набір для творчості «Розфарбуй Новий рік» 99,90. Набір для творчості, кругла розмальовка з фарбами 59,90.
Прикраса новорічна, підсвічник невеликого розміру 269 гривень. Прикраса новорічна, підсвічник, віночок великого розміру 369 гривень. Класнючий чохол декоративний на пляшку з гномиками, розміри 41 на 14,3 см, 89,90. Прикраса новорічна гілка святкова, розміри 60 см, 119. Прикраса новорічна гілка святкова 149. Прикраса новорічна бант декоративний, різні кольори 129. Прикраса новорічна бант декоративний, підвісний, об'ємний, червоний, золотий колір, срібло 99,90. Прикраса новорічна метелики, 3 штуки на блістері, різні кольори 49,90. Шикарна ялинкова прикраса на підвісці 34,90. Ялинкова прикраса намиста, великий вибір в асортименті 89,90. Прикраса новорічна бубінці 119. Цікавий сувенір новорічний музичний, танцююча ялинка, зелений колір 129 гривень. Сувенір музичний, карусель настільна з прикрасами 349. Потяг новорічний з LED підсвіткою 229 гривень. Ліхтар новорічний з LED підсвіткою. Ялинки, сніговики в асортименті 149 гривень. LED-свічка новорічна декоративна. В асортименті є різні малюнки 79,90. Статуетка символ року 2026. Кінь в асортименті 99,90. Чудова прикраса новорічна, шар скляний, музичний 349 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментарі, для мене це важливо. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру, добробуту. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.